Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки про професії. Отже, сідайте зручненько, готуйте свої вушка та будемо їх промовляти. Шер, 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 водить машину шофер. Оша, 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 листи і газети несе листоноша. Ка, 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 шиє одяг швачка. Жник, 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 малює гарно художник. Жник, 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 пожежу гасить пожежник. Вчитель, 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 дітей навчає вчитель. Молодці, малята, вас дуже добре виходить. Пропоную вам дома з батьками ще раз повторити чистомовки про професії. До побачення, до нових зустрічей, мої любі!